Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, релігійну громаду міста Сторожинця можна привітати з переходом в Православну Церкву України. Перейшло, зокрема, релігійна громада храму святих архангелів Михайла і Гавриїла, які знаходяться кут Майдан в місті Сторожинець, та е, святого, храм святого Георгія Побідоносця, який знаходиться в центрі Сторожинця. З чим я вас, друзі, щиро вітаю. Як ви розумієте, не обійшлось без конфліктів та провокацій з боку ер пе це. Вони, як завжди, звезли люд з усієї області і провокували вірян Православної церкви України на конфлікти. Ну, як то кажуть, все обійшлося миром, слава Богу, все буде добре, все буде Україна. Також би хотів подякувати небайдужим громадянам, які долучилися до молебну, які підтримали релігійну громаду міста Сторожинець. І особливо би хотів подякувати хлопцям-ветеранам, хлопцям, які знаходяться на реабілітації, які знайшли час і підтримали релігійну громаду міста Сторожинця. Всім гарно дякую. Ще раз нас всіх вітаю. Слава Україні! Разом до перемоги! Україна понад усе!